Уявіть, що я щось готую тут, окей? Тут не дуже крута музика, але тут дуже круті кухні. Вот. Я така привикаю, знаєте, до того, аби жити в магазині. Якась штука ще є. Я не знаю, для чого вона. Я поставлю на стіл. Пригощайтесь. Знаєш, що взагалі нема. Я прийшла тут <laughs> порозважатись. Да. Ні, я насправді прийшла вибирати собі кухню. А, мені вона життєво необхідна прямо зараз. Тому що я маю знати, до чого мені стремитись. Да. Дивіться, просто це відео і надихніться тим, що я кажу. <laughs> Гляньте на це. Це нагадує, знаєте, якийсь пляжний вайб, тільки от я б це ставила десь поблизу моря. У мене... О, боже, там такий коврик ви бачили. Дивіться. Такий. Він виглядає так мило. Вау! Це реально килим. Клас. Ну, це темка. Але мені насправді особисто дуже сильно подобаються такі коври. Не, ні, не цей. <laughs> Оцей. Він такий, типу, етнічний, я не знаю, як його назвати. Ви викупили, який він. Такий атмосферний, такий magic. Ну, цей теж крутий. Отаке б в ванні хотілося б. Отаке. Воно не дуже м'яке і прикольне. Блін, як тут класно. Люблю шлятися в всяких таких магазинах. Нарешті я знайшла відділ, до якого треба було зразу йти. Це просто... Ні, ну це вонючка якась. Я насправді дуже люблю всякі пахнючки. Ванільні, не ванільні. Я всі перенюхаю. Оце не дуже приємно, але... Вона... В ній щось є, знаєте? В ній щось є. Ананас і апельсин. Шоу.
Це, знаєте, це типу... Це типу як щось з медом. Там. Ананас і апельсин з медом. Угу. Але там не написано, що воно з медом, тому... О, подивіться, яка мила свічка. Страх уявити, як вона пахне, знаєте, якщо чесно. А вона й не відкривається. Ще не вистачало рознести її. О. Фу, вона дуже цей... Незрозумілий запах має. Не романтична взагалі. Повірте, я розбираюсь в романтиці, я найромантичніша людина, яку ви знаєте. Ммм, оце прикольно дуже. Це більш романтичніше насправді. Це у нас диня. Luxury Scan Soy Wax. А це типу віск. Ну да, це ж свічка. Блін, не витягується навіть, я в шоці. Може, це знак не витягувати, типу. Блін, уявіть, реально. М-м. Коротше, в мене фаворит, це, напевно, ванільний ангел. Ні, ну це хочеться просто з'їсти, розумієте? І ще оця різдвяний пиріг, торт. Ну, там так краще. Коротше, я нанюхалась, я вважаю, можна йти далі. Прикиньте, скільки їх тут є. Це ж просто жесть. Це ж можна всі понюхати. Чесно, після того, як воно тут найбільше пахне, в мене таке враження, ніби ці палички, <laughs> вони просто для краси ставляться. О, це прикол. А, це cup of coffee. Ще якась з кавою є. Така елегантна. Може, це та сама? Ні, це офігенно. Блін, це дуже круто. Кавою пахне. А, я люблю нюхати дорожчі такі пахнючки, тому що ті, що дорожчі, вони зазвичай прикольніше пахнуть і приємніше. Це вже як факт. Ну, таке. Ну ладно, це теж можна.
Без коментарів. <laughs> Мені подобається її дизайн. Вона чорна і вона схожа, типу, на крем, знаєте. Тут хоч щось є? Невідомо. Окей. На цьому мої подорожі серед е, ароматів цих чудових закінчуються. Тому що... О, що це тільки? Мeh. Я знайшла книжки. Мені більше нічого не треба. О, це цікаве. Це мені треба. Запам'ятали всі? Я запам'ятала теж. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, ви можете про це сказати в коментарях або ж у інших моїх соцмережах. Йоу. От, закінчення не встигла записати, якось там не склалося. От, та й таке. Все. Сподіваюся, вам сподобалось, тому що я вирішила спробувати новий формат, така, типу, хм, треба щось новеньке, і, типу, вийшло таке щось. Все. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Це що, нове прощання? Всім до зустрічі. <laughs>